Весняна погода посеред зими. Синоптики прогнозують в Україні в останні дні січня суттєве потепління. Понеділок буде сухим і теплим, хоча з поривчастим вітром на більшості територій плюс 5, плюс 11 градусів, а в західних областях та на півдні до 13 градусів тепла, у Києві до плюс 9 градусів. Вівторок обіцяє стати близнюком понеділка. У деяких областях температура буде навіть вищою ніж сьогодні. А от у середу та четвер буде як у квітні аж до 16 тепла. Важно у західних, південних та центральних регіонах. Між тим синоптики попереджають, що ховати теплий одяг ще зарано і зима повернеться. Ну очевидно, що погода не є притаманною все ж таки для зимового сезону. Температурні показники так само. А і Наталія Птуха, синоптикиня синоптики українського гідромоцентру, розкаже про це детальніше. Вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю вас та Доб... наших глядачів. Доброго ранку. І вам які чинники, фактори впливають в першу чергу на те, що перші два місяці зими були такими теплими? Звісно, що такі випадки траплялися і раніше, але все ж таки щось в природі впливає на ці процеси. Ну зараз у нас насправді більше впливу відбувається саме через зміну клімату. Кажуть науковці, що ми маємо ось тенденцію, що в останній рік у нас дві виявився найтеплішим. І бачимо, що і ось цей зимовий сезон для нашої території також має тенденцію до досить високих значень температури. Саме більшість днів поки що в нас вище кліматичної норми. Навіть дуже часто в нас спостерігаються рекордні значення температури, ну тобто. Для певних дат, там фіксуються по території України на певних метеостанціях дані, які перевищують, наприклад, і для цих дат всю історію спостережень, там найвищі якісь показники. Тому в глобальному плані маємо. Такі е, наративи. А ось щодо, м, скажімо, так, поточної синаптичної ситуації, то зараз склалися умови так, що до території України надходить тепле повітря з півдня, з території Балкан, з території е, південної частини Італії, і воно безперешкодно, практично зараз така конфігурація конфігурація повітряних потоків, що вони надходять до е, нашої країни і відповідно підвищують температурний фонд. І маємо досі. Таку спокійну ще на додачу сантичну ситуацію більше таке поле підвищеного тиску трошки впливає. Тому відповідно і такі погодні умови. Всі атмосферні процеси зараз, всі там, скажімо, так, більш прохолодна погода і з більш динамічними процесами, з опадами вітром. Вона більше зараз прибуває в нас по заходу Європи, по півночі Європи. Там активні атмосферні фронти, і відповідно зараз вся Північна Атлантика з більш активними синоптичними процесами, в той час, як в нашій території маємо більш спокійну погоду і на додачу підвищення температури. Пані Наталі, ну ми знаємо, що гідромоцентр зазвичай дає короткострокові прогнози, вони найчіткіші. Але ну ми знаємо, що наші глядачі завжди дуже цікавляться тим, що буде, наприклад, у лютому, яким буде цей місяць, чи повернеться ще зима, чи є у вас якесь бачення того наскільки можливо лютий буде справді лютим. Дійсно, вже можемо говорити про певні тенденції і місячний прогноз щодо наступного місяця, останнього місяця зими. І за розрахунками науковців, якраз таки він очікується, що знову ж таки середньомісячна температура може бути на 1,5-2 градуси вище кліматичної норми. В принципі, як ми це і очікували щодо січня, так само ми це і спостерігали навіть в деякі дні і вище були показники. А щодо опадів, то навпаки очікуємо Іх дещо менше кліматичної норми, тому на, скажімо так, високу кількість опадів ми не очікуємо. Єдине, що можна сказати вже про першу декаду лютого, є тенденція до того, що якраз таки з першого числа в нас вже будуть змінюватися синоптичні процеси, і вже повітря до нас буде надходити не з півдня, як зараз, а з північного заходу. Відповідно, воно принесе більш таку, ну більш зимовий характер погоди, принаймні, дещо знизиться температура. Турний фон і час від часу можуть бути невеликі опити на початку лютого, але потім знову будемо мати більш спокійну сонтичну ситуацію. Але температурні показники все ж таки коливатимуться приблизно в таких температурних межах, як ми мали ось кілька днів назад. Тобто вночі невеликий мінус, вдень може бути невеликий плюс. Але звичайно, ми будемо уточнювати і треба слідкувати за прогнозами гідромоцентру, щоб щоденно знати, чого очікувати від наступного дня. Дякуємо за роз'яснення. Наталія Птуха, синоптик українського гідромуцентру, розказала, яким буде лютий.